Виконуємо номер п'ятсот сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сорок один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що для деяких натуральних значень а і б значення виразу шість а додати b кратне числу сім. Доведіть, що для тих самих значень а і б значення виразу шість б додати а також кратне числу сім. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму наших многочленів шість а додати b і шість б додати а. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. шість а додати а – це буде сім а, b додати шість б буде сім б. Винесемо спільний множник сім за дужки. Як бачимо, сума ділиться на сім, бо один з множників сім. Один із доданків за умовою відомо, що ділиться на сім, тоді і другий доданок ділиться на сім. Запишемо це. Сума ділиться на сім. Один із доданків, в дужках напишемо за умовою, ділиться на сім, тоді й другий доданок шість б додати а ділиться на сім. Номер п'ятсот сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка сорок один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.